Всім привіт! Це How to Cook по-українськи. І сьогодні ми мандруємо на Одещину і будемо їсти славетні биточки з тюлечки. Поїхали! Для того, щоб приготувати справжні биточки з тюлечки, нам потрібні тюлька, борошно, яйце, цибуля, майонез, корнішони, каперси, оцет, зелена цибуля, кріп, лимон, олія і трішки світлого пива. Ви точно хоча б раз в житті чули про ці славетні биточки з тюлечки з Одеси, легендарні, смачні, хрумкі і дуже-дуже прості в приготуванні. Я почну з зворотнього. Я почну готувати спочатку соус, який я люблю до риби, і так само замариную цибулю, а тоді вже буду готувати рибу. Цибуля просто буде зверху на рибі, і вона буде дуже класно її доповнювати, бо вона буде кисленька через оцет. Взагалі, маринована цибуля – це те, що завжди, завжди пасує до будь-якої страви, неважливо, чи це м'ясо, чи риба, чи салат, я завжди так мариную. Я нарізаю дуже-дуже тонкими слайсами, бо мені подобається, коли це такі кільця цибулі. Я виберу тільки найкрасивіші. Їх важко нарізати, але потім вони хрумтять і вони такі кислі, просто ідеальні. Тепер я відберу найкрасивіші кільця. Вони тоненькі, непомітні, але будуть створювати дуже класне поєднання разом з рибою. Я вибираю найкрасивіші. Ті інші я можу замаринувати для будь-якого іншого салату, але тут для презентації я буду використовувати тільки красиві. І тепер заливаю їх оцтом. Можете розбавити оцет з водою. Сіль, перець. Така цибулька взагалі до одеських рецептів супер, тому що всяка сільодочка, чи, наприклад, тюлька, чи будь-яка інша риба, наприклад, маринована, з цією цибулею будуть дуже-дуже смачні. Я залишаю її маринуватися просто в холодильнику. Дуже часто я готую таку цибулю, накриваю її кришкою і тримаю в холодильнику. В принципі, додаю до будь-яких сендвічів. Це моя коронна цибулька. Я дуже довго не їла цибулі, поки не спробувала саме таку мариновану. Якщо у вас проблеми з цибулею, спробуйте ось такий рецепт і ви точно її полюбите. Як я й казала, я буду починати з зворотнього, тому зараз я буду готувати соус. Я вирішила, що до цього підійде класно тартар. Тому я беру корнішони, можуть бути квашені огірочки, теж підійде. І нарізатиму їх дуже-дуже дрібно.
Оскільки це соус, нам треба, щоб вони були дуже дрібні, як і всі інші інгредієнти. Тартар не є автентичним соусом до цієї риби, але я його люблю в принципі і готую дуже часто. Якщо ви готуєте рибу, особливо в фритюрі, він дуже класно підходить. Наприклад, якщо ви робите fish and chips британські, або робите биточки з тюлечки по-одеськи. Ось настільки вони мають бути дрібні, такі практично як крихта. Одразу ж беру мисочку, в якій в мене буде соус, і відправляю їх сюди. Тепер каперси. Не обов'язково, але вони навіть декілька штучок мають дуже-дуже специфічний смак і додають такої цікавості. Теж нарізаю їх дуже дрібно. Каперси класні в всіх майонезних соусах. Якщо ви робите будь-який інший соус на основі майонезу, каперси додають такої кислинки. Їх не треба багато, тому якщо маєте можливість, тримайте в холодильнику невеличку баночку з каперсів і додавайте до соусів. Перетворюємо їх в ось таку пасту, теж відправляємо сюди. Сюди ж трішки кропу. Теж він має бути дуже-дуже дрібний. І нарізаємо. І ще кріп дуже класно пахне, коли він свіжий. І тому ви можете використовувати, звісно, засушений кріп, але якщо є можливість використати свіжий, краще він. Сюди ж кріп. Ці троє – це ідеальне комбо. Каперси, огірочки, кріп. Просто заправляєте будь-яким майонезом і соус вже готовий. Так, тепер сюди майонез, основа цього соусу. Майонез вибирайте хороший. Я ніколи не проти майонезних салатів, тільки якщо майонез справді якісний, справді хороший і має гарний аромат і гарний колір. Це саме такий. Не соромтесь їсти майонезні салати, але вибирайте хороший якісний майонез. І, звісно, лимон. Зовсім трішки. Нам треба просто лимонний сік сюди. І перемішуємо. Це для мене просто ідеальний соус до будь-чого, не тільки до риби. Ідеальний соус можете ставити в холодильник, він якраз до того моменту, коли все приготується, буде холодний, з гарячою рибкою. Ідеально. Відставляємо його.
Тепер найважливіше – тюлька. А тюлька взагалі це невеличка рибина, з нею, в принципі, дуже просто все. У мене вже вона почищена від голів. Якщо ви купуєте е, тюльку з головою, то просто відрізаєте голівку тут і чистите її. У мене вона вже практично наполовину почищена. Тепер мені треба її розкласти, розпластати це філе. Я посередині ось так от просто відділяю її. Тут є лишні різні луски, є хвостик, який можна залишити. Але, в принципі, якщо вам заважає, можете його відірвати теж. І ось тут посередині є маленький хребет, який треба відділити, але акуратно, тому що він тягне за собою філейку, тому відділяйте дуже акуратно. Взагалі, вже після якоїсь двадцятої тюльки це все дуже автоматичний процес. І а, ті одесити, які часто готують биточки з тюлечки, вони це роблять дуже швидко. Але все одно вам треба багато рук, які вам будуть допомагати. Ось так розділяю, забрала хребет, хвостик я залишаю, бо, в принципі, його, за нього я можу тримати, коли я буду макати в кляр. І відставляю. Нам потрібно таких дуже багато тюлечок, тому по черзі відкриваю ось так вздовж рибини, відділяю акуратно хребет, так, щоб не потягнути філе. І також забираю всі непотрібні частинки, ставимо їх поряд і розділяємо далі. Я відділила всі тюлечки, вони розібрані, на це пішло трошки часу, тому залучайте інших людей в сім'ї чи друзів, щоб доєднатись до цього. Далі я буду їх смажити, але я хочу зробити кляр. Кляр у мене буде такий, який я завжди використовую для fish and chips, тобто він буде на основі пива, він буде трошки пухкіший. Ви можете використовувати звичайний інший кляр з яйцем і борошном. Я люблю, коли є оця така пухкість в тісті з рибою, тому використаю його. Спочатку я розігріваю сковорідку, на якій буду все це смажити, вливаю олію. Олії нам треба багато, бо я хочу, аби вони були такі трошки в фритюрі. Взагалі традиційно їх роблять не такими а, пухкими, але це така моя версія. Беру ось таку миску, сюди всипаю борошно, сіль, сюди ж яйця. Починаю збивати вже зараз, для того, щоб зрозуміти, наскільки воно густе чи рідке. І сюди ж я додаю трішки пшеничного пива. Воно, власне, і робить тісто таким пухким. Збиваємо так, щоб не було жодних грудочок. Кляр має бути однорідним.
В принципі, такої середньої густоти, приблизно як сметана, не занадто забитий, але водночас так, щоб він залишився на рибі. Це найважливіше. Все, кляр готовий, риба теж, олія готова, саме час починати їх смажити. І зараз є дуже багато варіантів, як це можна зробити. Можна взяти кілька тюлечок, викласти їх і залити їх тоді кляром. Як один з варіантів. Можна взяти кілька тюлечок, ось так от, приблизно за хвостики, наприклад, три штуки, три філейки. І просто розкласти їх отак віялом і занурити в цей кляр. Після того одразу ж кидати на пательню. Весь цей кляр склеїть їх разом, і вони будуть виглядати, ніби вони разом. Все. В залежності від того, наскільки у вас багато олії, треба дивитися, чи треба вам перевертати її чи ні. Наприклад, якщо ви готуєте в фритюрі, то вона приготується зверху теж. У мене такий наполовину фритюр, тобто він не повністю її покриває, тому я буду її перевертати. Так, вони вже дуже класно просмажились. Подивіться, які класні битки з тюлечки, такі золотаві. Саме те, що треба. Все, ми можемо їх витягувати. Можете поставити на паперовий рушник, можете просто так залишити. Викладаємо їх на тарілку. Взагалі цікаво, що вони називаються битки з тюлечки, але по суті ми не відбиваємо м'ясо стандартне, як в битках, тому дуже цікаво, звідки ця назва. Можливо, тому що вони виглядають як битки. Так, цибуля, яка у нас вже замаринувалася, нею ось так прикрашаємо просто зверху. Вона хрумка, дуже кисленька. Якраз те, що треба. Сюди трішки ще зеленої цибульки. Ось так по діагоналі. Зовсім трохи. Посипаємо. Клас. І тепер трішки лимону. І останнє це соус, який вже охолов в холодильнику. Просто перекладаємо його порційно і ставимо сюди. Все. Битки з тюлечки по-одеськи готові. Вони смачні, хрумкі і справді ніби в Одесі. Обов'язково спробуйте приготувати їх вдома, у вас точно все вийде. Смачного!